Йоу! Вітаю на нашому каналі Purple. Це рубрика "Загублені посилки", і ми починаємо. Беремо такий тупір добрячий. Відкриваємо. Зараз подивимося, що тут у нас попадеться, випаде. Трішки незручно сів. Так, перша посилка. Перша посилка у нас з Укрпошти, якщо не помиляюся. Ось так вона виглядає. Так, тут навіть є пломби, якщо вам видно. Так, і зараз ми розпаковуємо це все діло. Це відставлю, трішки заважає. Пломбу зриваємо. Так, що ж у нас тут може бути? Так, і перша посилка у нас, напевно, нічого. А, блін. Це світ глоду. До речі, не знаю, чи окупиться, чи не окупиться. Це все наше діло. Потім я для вас вставлю ціну, за скільки я це все купив. І ми з вами підрахуємо в кінці. Так, посилка номер 2. Також Укрпошта, головна, ну, це зрозуміло. Все із маркуванням. Все запаковано. Нормальна доставка, нормальні ціни. А, тут навіть видно попередніх власників. Така ось бірочка. Відкриваємо. Не зовсім обережно, але відкриваємо. Простіше розірвати. Так, що це у нас тут? Вогник. Це у нас сипучий розпалювач. До речі, це потрібна штука, я вам так скажу. На шашлики в село саме те. Я був би не я, якби в мене все вдалося від першого разу, але... Так, і перше, що це у нас? Це у нас пульт дистанційного керування, чи як його називають, джойстик. Джойстик від... Друзі, не знаю, напишіть в коментарях, від чого це джойстик. Ну, мені дуже схоже це на Xbox. Також до нього йшов такий пульт і передатчик, якщо я все вірно зрозумів. Цю коробочку ми відкидаємо.
Далі у нас така цікава штука. Напевно, це для посуду. Тут написано щось незрозумілими. Це навіть не англійська. Ну, це для посуду. Також відкладаємо це сюди. Коробку відкидаємо. Ще дружини квіти зачепить, то буде мені горе. І останнє це у нас виходить такий, я так і не зрозумів, це соковижималка чи це блендер. Можливо, в когось з вас таке є, то напишете мені, що це. Я навіть не знаю, чи воно працює. Так, як воно тут ставиться. Так, зараз я попробую його включити, і ми з вами перевіримо, чи воно взагалі працює і що це таке. А це, друзі, не що інше, як зволожувач повітря. Google мені в допомогу, я дізнався, як воно працює, я поки що не розібрався. Потрібна інструкція. Також у мене є ще одна посилочка, яка буде запакована, я вам її розпакую в наступній частині. Це у нас також свічка попалася. Також забув вам її показати. Ну, свічка така. Це якась пара. В принципі, це все. Я думаю, ви все побачили і все зрозуміли самі. Посилка, я думаю, не окупиться ця загублена, але, ну, маємо, що маємо.